Друзі, поки прохолодно, хочемо порекомендувати виставку в Українському домі під назвою «Гривня більше, ніж гроші». Вона триватиме до одинадцятого травня. Це спільна робота Українського дому і Національного банку України. Виставка розповідає не лише про гроші, а ще й про національні символи, такі як прапор, герб, про митців, що досліджували і створювали сучасні символи. А також дозволяє зазирнути в історію створення грошей від срібної гривні, козацьких шостаків чи буфонів Української повстанської армії до купонів дев'яностих і сучасних грошей. Автори виставки підійшли до теми з неочікуваних сторін, тому вона буде цікавою для кожного по-своєму. Особливо цінною вона буде для учнів старших класів, бо це знахідка, що зібрана в одному місці. Радимо брати квиток з екскурсоводом, бо це дасть можливість цілісно побачити задум авторів виставки. Приємного перегляду!